Доброго раночку! Сьогодні п'ятнадцяте вересня. Хочу показати, що змінилося на будівництві за місяць. Ми вже встановили вікна. десятого серпня до нас приїжджали майстри, повстановлювали вікна. Тож в нас вже стоять вікна. З вулиці чоловік піну обрізав і пройшовся герметиком. Зробили сходинки на другий поверх. Чоловік сам варив їх. Я йому трохи допомагала, але все робимо самі. Ось, залили таку плиту бетонну площадку і зробили такі сходинки. Дерево зверху це тимчасове, щоб було зручно підніматися і спускатися. Потім, коли поштукатуриться і вже все зробиться, буде все зашиватися. Ось так от такі сходинки в нас. Опановуємо нові професії і зварювальників, і малярів, і штукатурів. Потрошку працюємо. Ось віконця стоять у нас вже. Дощі вже не будуть заливати, буде вже зимою тут сухо. Ось так от виглядають наші сходинки. Перша сходинка – це як буде заливатися пол на таку висоту. Ось так от пройшлись герметиком, там, де була піна, тому що піна на сонці пересихає, висихає і трухне. Тому обрізали піну і пройшлися з герметиком. Зробили такі тимчасові двері, щоб вже сюди пташки не залітали. Ну і щоб зиму стояло, ніхто там не жив, не собачки, не котики, і птахів там не було.
Вони тимчасові, з О С Б плити. Ми їх пофарбували з вулиці, щоб не розмокли від сніга та дощу. Ось так от. З цієї сторони також зробили двері. Ось вікна промазали. Ось так от. До зими ми підготувалися вже.